Сьогодні ввечері на Майдані Незалежності відбулося урочисте відкриття головної ялинки Пирятинщини. Що було цікавого, розкаже Альона Гуленко.
Від кожної школи по Діду Морозу та Снігурочці. Таким було відкриття ялинки в центрі міста. Свій міні-концерт із інтерактивними іграми, танцями та святковими піснями підготували школи номер чотири, шість та Пирятинський ліцей. Також присутніх вітали дідусі Морози із Центру дитячої та юнацької творчості та станції юних техніків. Від міської ради пирятинців привітала секретар Тетяна Чайка.
Я хочу подякувати комунальному підприємству «Каштан», яке знайшло таку чудову ялинку, встановило її на цій головній площі нашого міста і прикрасило. А також я хочу, я хочу подякувати нашим маленьким вихованцям будинку дитячої та юнацької творчості, які виготовили чудові прикраси, якими сьогодні оздоблено цю ялинку. Я хочу привітати усіх вас і побажати, щоб новий дві тисячі сімнадцятий рік, ну, по-перше, приніс нам багато здоров'я, багато радості і щастя. Я дуже хочу і я впевнена, що це наше з вами спільне бажання, щоб у наступному дві тисячі сімнадцятому році нарешті закінчилася війна. Всі наші негаразди про те, що десь там комусь зараз не дуже зручно і не дуже комфортно, на відміну від нас. Я хочу, щоб усі триста шістдесят п'ять днів нового року несли нам радість.
Саме сьогодні біля новорічної ялинки водили перші хороводи. Діти розказували віршики, лунали щедрівки. Сьогодні загадували перші новорічні бажання.
Хочу, щоб випало багато сніга, було щастя, здоров'я, ніхто не хворів.
Нових подарунків і щоб на землі настав мир.
Я сподіваюся, що в мене все зміниться в житті. Все погане залишиться в цьому році, що відходить, а все краще настане в новому році. І півник нам принесе достаток, злагоду, добробут і здійснення усіх мрій та задумів.
Я, як Дід Мороз, у цьому році побажаю зробити усе е, кращим та принести усім бажані подарунки.
Нагадаємо, що святковий новорічний концерт на Майдані Незалежності відбудеться тридцять першого грудня о дев'ятнадцятій нуль нуль.